Ну що, ви теж шукаєте собі роботу? Чи, чи вже заспокоїлись? Консервації, там всі діла закрили, заспокоїлись. Ні, бо в мене ось падають груші. І мені ж уже спокою нема. Я ж уже хожу, в мене вже руки чешуться. Вже частково повідвозила маминим курочкам, щоб їли. Вони ще зелені були, а це ж уже падають жовтенькі. Лімонки жовтенькі падають. Ну, їх, звісно, треба обрізати, як, як без цього. Бо якби були цілі, то не падали б. Але в мене вже такі потаємні думки, що треба діставати мою сушку для грушок яблучок. Купила минулого разу, я вам покажу, як вона виглядає. І гарнесенько я так заготовлювала минулого року, що грушки, що яблучка, що груші, що яблука були ніякі, але щоб насушити вистачило. Я оце вже хожу, шукаю собі роботу, бо з порічками епопея закінчилась. Ну, як закінчилась? Ще є он на кущах, але так лишила на компоти. До речі, дуже рекомендую, от я готувала порічкове желе з м'ятою, а ви зваріть компотик з м'ятою. Якщо ще не варили, будете приємно здивовані, то дуже смачно. Блін, щось їх забагато гнилих, я поки що морально не готова з такою дрібнотою гратись. І якісь, до речі, я не знаю, як у вас, ось цього року, що це таке? Що це за болячка? Що на старій лимонці, ось такі от всі груші покороблені. Що я бачила, і зараз покажу на другій груші, це бера. Це та груша, на яку ми щепили, і іншу свою грушку. Ось на ній ось така сама історія, де воно є фокус. Фокус, берись, фокус. Не хочеш? Не хоче фокусуватись. Ось. І на цій така сама. І ось тут те саме. І на яблуні. Я от дивилась на яблуні те саме, зараз покажу. Ось, бачите, яблука такі самі. Знає хтось, що це таке? Щось, що з цим робити? Бо в мене в цьому році вперше таке. Я не бачила ще такої зарази. Це вже, це вже щось новеньке, принаймні для мене. Я розумію, що комусь із вас буде смішно, що я це бачу вперше, але я з цим стикнулася вперше. Тому мені цікаво, що воно таке, як з цим боротись, ну, от на майбутнє. Бо, а, слава Богу, більшість яблук ніби ціленькі, але ну, такі от невеличкі плями є, але отак от, щоб прям критично. От бачите, є така біда. Не знаю, що це. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка. Я не знаю, як це вплине на врожайність, але зовнішній вигляд точно мені не подобається.